Привіт! Сьогодні покажу вам, як ми робили а-ля Джон Сноу та Ігрітт. Я маю на увазі образи. Важливе уточнення. Робили ми по фану, це не було ні для якої там відповідальної фотосесії чи якогось там серйозного косплею, це було просто по фану зі звичайних речей, тих, що в нас були під рукою. Тож, якщо вам цікаво просто робити щось для себе, для душі, але немає багатої костюмерної, ви можете спробувати, от як ми, використовувати ті речі, що є у вас під руками. Це звичайні спортивні, напівспортивні такі тайківські штані. Ось, бо середньовічне таке вбрання досить важко знайти, то брали те, що було. Є важливе уточнення щодо сучасного одягу. Тобто, щоб було менш паливно, що це ж сучасний одяг, ми робили ось так. І ось так от здалека на фоточках це виглядає вже ніби трохи інакше і навіть трохи нагадує вовняний одяг.
Добрий вечір. Запрошуємо вас до нічної варти. Що ми одягали в нічній варті versus сучасність? Так як у нас не було раритетного одягу та зброї, ми зробили все, що можна, з того, що було можна.
Оскільки в нас фотосет зимовий, то потрібно і на вулиці потрібно було подбати про те, щоб людям <laughs> було тепло. Відповідно, це потрібно бути під тим одягом, що буде видно на фото. Все інше повинно бути, має призначення зігрівати тіло.
Максимально тепло, плюс я полюбляю реалізм, тому повинно воно не тільки виглядати, а й бути теплим.
Тепер буде щось дивне. У Джона Сноу був такий кожана штука, яка частково слугувала йому як доспіхи, як то буде, обладунок.
Обладунки.
Тож, не маючи обладунків, ми мали ось такий чорний плащ.
Угу.
Ось, магія.
Магія дійсно зараз буде.
І ми робили з ним ось таке.
Ось це, можна сказати, канонічний шкіряний обладунок versus нічна варта. Бо ви думаєте, а чого в сенсі шкіряний обладунок? В прямому сенсі, бо шкіра коштувала дешевше, ніж залізо тоді.
Так. Ще в нас була така звичайна собі куртка. Тут зараз на рукавах дракони, бо ми потім робили з нею ашаманів з колеса часу.
Це з іншого всесвіту.
Але зараз не звертайте, будь ласка, на це уваги. Зараз це буде в нас костюм Джона Сноу.
Так, починає виглядати. Причому, хоча зовсім інший матеріал, але дуже схоже на те, що було в фільмі.
Ну, з огляду на те, що це буде на фоточках, то це такий, ну, не відповідальне щось таке дуже відповідальне, а просто по фану, то можемо експериментувати.
Здалеку.
У нашого персонажа були чорні шкіряні портупеї.
Угу.
А як такої військової чорної портупеї в нас не було, то ми використовували звичайні ремені чорні, які в нас були.
Ремені. Угу.
Але також можна використовувати сучасні, ну, такі, скажімо так, побутові портупеї, зробити їх хрест-нахрест.
Угу.
Ось, і буде щось схоже. Але ремені краще тим, що вони трошки ширші і тож більш схожі на те, що треба. То спробуємо також використовувати її. Пряжки тут не важливі в даному випадку, будемо просто імітувати щось схоже.
Їх не видно. Так.
Дишати можеш?
<laughs> Так.
Дихати.
Winter is coming.
Сказати, що все ж таки в нас було щось кастомне, в нас був чорний плащ. Ну, не дуже канонічний, але, ну, краще, ніж нічого.
Що маємо, то маємо.
Як він там в нього був на одне плече, пам'ятаєш?
Ось так ось.
Я вже й забула.
Ну так як.
Ховаємо ці зав'язки, щоб це було так прикольніше.
Угу. Ну вже схоже.
Тепер таке дивна штука, в нього був такий з овці хутряний такий воротник.
Хутряний плащ. А воротник?
Так, звісно, що треба ж якось викручуватись.
У нас немає такого.
Ми робили дуже простий хід конем. Ми взяли мою шубу. <laughs> Ось ми трохи модернізували, тобто вивернули капюшон.
Ну так.
Тепер за стіною не змерзну.
Так, а ще ми робили, в нас же були ще перчатки, звичайні спортивні рукавички, то щоб, ну, знову ж таки, не спалитися, бачите, оце все, ми їх просто вивертали так само, як і штані.
Рукавички. Вони були схожі на... Угу. Вертаєш і надягаєш. І все, ні.
Бо все ж таки зимовий фотосет вимагає певних таких штук, щоб можна було це робити, ну, достатньо часу, більш ніж 5 хвилин, і не змерзнути при цьому.
Скоро вже за стіну.
Так, тримайся. Ну і звичайні спортивні такі боти. Ми розраховували на те, що це, ну, тобто не робити на них акцент під час фотографування, а просто таке, за рахунок того, що воно того ж самого кольору, що і весь одяг, то воно не повинно брати на себе багато уваги.
Теж так. Угу.
І якщо є якісь аксесуари по темі, в даному випадку у Олександра був такий брелок
Ну, Старківське.
з Game of Thrones.
Так.
Так, це цей вовк, і ми його просто таки чіпляли як медальку таку чи щось там таке, просто для...
Гра престолів. Лютововк. Ну, фамільний скарб.
Так, ну, щось в такому дусі.
Угу. За нічну варту.
Стосується Ігрітт. А тут були певні складнощі, бо в неї дуже специфічний такий комбінезон, тобто він специфічний як на погляд сучасної людини, бо ми в такому не ходимо по місту. Але ми виходили з того, що як жили північні народи, та виходячи із археологічних знахідок часів, коли було оледеніння, так, що, як там, льодовиковий період.
Льодовиковий період.
От, то ми бачили оці подібні комбінезони на
Ми дивились на інуїтів, ми дивились на народи півночі, ми дивилися, бачили на індіанців, щось не...
знахідки у Новгороді, ці знамениті. І ми бачили, що там цей одяг, він був не просто комбінезон з хутра, а він був досить прикольно прикрашений мушлями. Тож ми Нічого кращого не знайшли, ніж використовувати просто мою шубу, в якої паєтки мали вдавати ті самі мушлі. Не дуже схоже на комбінезон, ну але треба було щось робити. В якості штанів використовували такі ось звичайні вовняні чи напіввовняні такі от штанці. І дещо я вам не зможу зараз показати, але на ногах, на цю частину, ми використовували також подібне взуття жіноче, але ми обмотували його шматками чорного хутра, а зверху намотували отакі ось ремінці, які теж імітували таке щось, ну, старовинне, ремісниче, таке північне
Ну, прикраси якісь, кістка там, що.
мистецтво.
Так.
Був ще один лайфхак. Нам потрібно було щось тут, коли я надягаю шубу, то тут видно, що щось повинно бути. І ми знайшли такий вихід, як використовували просто мою жилетку, <laughs> яку я ношу вдома, щоб було тепліше. Ми просто робили її ось так. І тоді на фото ми вже бачили ніби як справжнє хутро, такий мисливський елемент.
During the many days of hunting which lie ahead. The fur of the inner parka is turned toward the body and the other to the outside.
Тебе вдягнути?
Я зараз не зможу повторити те, бо не все маю з того, що було, але я буду показувати ті фото, які фінальні в нас вийшли.
Угу. Добре.
Ось, і зверху на шубу ми робили також ремінці, які були, тільки у Олександра були чорні, в мене були коричневі, в такому дусі. Я робила прическу схожу на ту, що ніби щось так.
Так, сумка ще була.
Була ще сумка з хутром, зараз не пам'ятаю, де вона є. А ще важливий елемент, ми виходили з того, що оскільки це аналог північних народів, то в них повинно бути ще якесь мистецтво, окрім, собственно, одягу. То ми використовували бубен, такий ніби шаманський, і також ріг, в який можна було уявно трубити. І це придавало такої більш аутентичності образа, не дивлячись на те, що в мене була досить паливна сучасна шуба, то за рахунок таких дрібних деталей все ж таки образ більше нагадував те, що ми намагалися зробити. І також в нас не було ніякої зброї, ані меча, ані лука, то ми використовували підручні предмети, <laughs> як оця палка. Ось, і якщо під вірним кутом сфотографувати, то це було, ну, ясно, що це не був лук, але це була відсилка на лук принаймні. Ось таким чином, собственно, ми і більшу частину і до сих пір наших фотосетів ми робимо от з того, що є. Звісно, зараз костюмерна збільшилась і більше є з чого вибрати, з чого обрати, але головне не тільки самі костюми, а бачення, що можна бачити якусь реч і розуміти, що можна з неї зробити, щоб було схоже на те, що нам потрібно. І ось цьому цікаво розвиватися і досліджувати такі різні образи, і що може вийти з того, що є з підручних речей. То якщо у вас є такий власний опит подібних експериментів, буде дуже цікаво обмінятися досвідом, тож будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок. Дякую, що дивились, гарного всім дня і кльових фотосетів. Я не можу.
Не понял, он снимает или что?